Це іграшка найперша в Україні.
Юний читач Дмитрик, який прийшов до Чернігівської бібліотеки імені Михайла Коцюбинського, став одним із перших відвідувачів незвичної виставки дерев'яної пазл-мапи України. Він разом з іншими дітьми побачив ляльки-мотанки з різних регіонів нашої країни та дізнався про їхню історію.
Я побачила цю мапу, і е, мені дуже сподобалась сама ідея проекту, тому що е, показати зараз в наш час, як виглядають взагалі мотанки з різних міст, це дуже важливо і це автентично. Е, ну і цікаво подивитись.
Ініціатором всеукраїнського волонтерського проєкту «Мапа України. Обійми» є подружжя переселенців Оксана і Олекса Муравльови. Вони вирішили зібрати родинні обереги з різних регіонів як символ незламності, аби ті мандрували містами нашої країни та нагадували українцям про єдність та нашу силу.
Одна із творчих особистостей таких є Оксана Муравльова, яка є організатором цієї виставки. Тобто на її заклик у соціальній мережі Facebook було зібрано ці ляльки-мотанки із усіх регіонів України. Їх, звісно, надіслали набагато більше, потім відібрали більш схожі і дотичні до конкретного регіону. Ну і так була створена ця мапа, яка е, має назву е, із різним наголосом можна називати, можна сказати «обійми» і можна сказати «обійми».
Всього до проєкту долучилось п'ятдесят вісім майстринь з усієї України. За півтора місяці організатори отримали сто шістдесят ляльок, деякі були навіть з-за кордону. А ось на мапу потрапило понад сімдесят робіт. Всі інші вироби продали, а зібрані кошти передали військовослужбовцям зе ес у.
Дуже приємно, що ця ініціатива, вона також є благодійною, тому що, подорожуючи Україною, ця виставка також ставить собі на мету збирати гроші на Зе Се У. Тобто ми будемо продавати маленькі такі лялечки, які також у нас біля мапи, біля цієї виставки зараз є. І будемо запропонувати всім бажаючим їх купити, а гроші вже будемо відправляти на Зе Се У.
Всеукраїнський волонтерський проєкт встановив рекорд України у категорії «Мистецтво вперше». За словами Ганни Пушкар, мапа перебуватиме у Чернігові протягом місяця. Наступною зупинкою буде Запоріжжя. Після показу в усіх доступних областях її передадуть в музей Донеччини.